Радіо «Місто над Бугом», проєкт «Ми поряд». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Я нагадую, що сьогодні, не сьогодні, не тільки сьогодні, і вчора, і завжди ви можете нас чути на хвилях 101,8 FM у Вінниці та 92,7 FM у Козятині. І сьогодні ми говоримо про те, як волонтери збирають кошти для наших Збройних сил України завдяки своїм співам, завдяки вокалу, завдяки концертам. І сьогодні у нас в ефірі Олександр Терлецький, музикант, волонтер, учасник волонтерської групи «Разом ми сила». Вітаю, Олександре.
Вітаю.
Та Ярослав Пшиворський, музикант, волонтер, учасник волонтерської групи «Разом ми сила». Підпис один і той самий, так, ви одна команда, і зараз про цю команду ми поговоримо. Скажіть, будь ласка, як ви об'єдналися, як була створена група? Я знаю, що ви всі з Липовця, так? Тобто ви, наприклад, Ярослав у нас виконувач обов'язків директора Липовецького будинку культури, а Олександр художній керівник цього ж будинку культури.
Так.
Тобто ви колеги ще й не тільки по волонтерству, ще й колеги по роботі, так, по офіційній роботі.
По роботі.
Отже, як ви об'єднались, яким чином відбулося? Я знаю, що ви вже 2 роки, так, виступаєте, чи майже, чи більше,
Так. Вже більше, так, вже.
Вже більше, так.
вже більше 2 років, так, і відповідно, як почалося повномасштабне вторгнення, яке було об'єднання?
Ну, об'єднання в нас те, що ми працюємо в одній сфері.
Угу.
Ми працюємо, вся наша команда працює в культурі Липовеччині. Це є
Працівники нашого будинку культури, музикальної школи.
працівники нашого будинку культури і також працівники музичної школи Липовецького району.
Угу. Зараз вас 11 чоловік, так, в команді.
Так.
Ну, комусь же ця ідея прийшла в голову, так, хтось же сказав, так, слухайте, давайте ми щось будемо корисне теж робити, давайте ми будемо співати, так, не просто збирати кошти, оголошувати по групах, по своїх родичах, по місцевих жителях, а давайте отаким чином залучати кошти.
В нас всіх зібрав наш начальник відділу культури Терлецький Геннадій Олександрович. Він нас всіх зібрав, зібрав нашу команду, з нас усіх, і ми почали їздити по концертах, заробляти гроші, волонтерити, заробляти гроші для хлопців.
Перший концерт. Де був?
Перший концерт Макарів. Ні, село під Макаровим.
Да, я не пам'ятаю, як.
Макарів — це Київська область, так?
Так, це
Так.
Ага.
Київська область, село, не пам'ятаю назви, в селі під Макаровим ми робили концерт для жителів цього села, і для воїнів, і вони були перші, хто з окупації вийшов.
Для воїнів.
Угу.
Ну, наскільки ви знаєте, да, Макарів.
Угу. Так.
То це був перший концерт для них, і в той же день був концерт для ЗСУ. Ну, ми не будемо говорити, для якої частини, да, для кого ця інформація.
Угу, угу. Ну от як от перший концерт, давайте його згадаємо. Перший концерт в Макарові, так? Чи в село біля Макарова, так? Який то був концерт? Як ви, ну, певно, вклалися в нього, так? Це перший такий виступ.
Емоційно важкий. Емоційно важкий, але в той же час приємний, тому що люди плакали, аплодували, цілували, обнімали, дякували за нашу роботу.
Угу. Я нагадую, що Олександр Терлецький та Ярослав Пшеворський, учасники волонтерської групи «Разом ми сила», у нас в ефірі. Говоримо про те, про живі концерти для перемоги в проєкті «Ми поряд». І добре, тоді давайте перейдемо безпосередньо до учасників групи, так, ваші 11 чоловік зараз у вас є, так?
Так.
Так.
Хто ці люди? Розкажіть про них, будь ласка. Я хочу...
Ну, це працівники нашого будинку культури міського і також працівники музичної школи, це вокалісти, солісти, викладачі, ну, тобто, які разом ми об'єдналися і разом ми співаємо.
Угу. Ну, музикантів у вас немає. Я маю на увазі, ви не виконуєте вживу музику, так, вона у вас записана і просто під
Ну, співаємо під мінусовки.
Під
Да.
мінусовку, да.
мінусок.
Я знаю, що у вашій команді ще є переселенка, так?
Так, Таня.
Розкажіть про неї, будь ласка, про її історію.
Наскільки я знаю, з 14-го року, здається, да, вони переїхали
Селище.
да, в селище Зозів
Угу.
В нашому районі, так.
Угу.
в нашому районі, да. І вже коли це почалось повномасштабне вторгнення, і тут як ми вже почали волонтерити, вона до нас сама підійшла, да,
Дізналась про вас.
Дізнались, да.
і захотіла з нами разом волонтерити, так як її чоловік, він перебуває на війні. Їздить разом з нами, допомагає хлопцям.
Угу. От після того концерту поблизу Макарова, так, от, ну, першого такого головного, що було далі? Які були ваші виїзди, як ви обирали взагалі місця, куди поїхати і де виступати?
Наступний концерт був якраз в селі Зозів. <laughs> Можливо, Таня нас перша побачила.
Да.
Наступні концерти, перші концерти, вони були по нашому районі.
Угу.
Тобто ми місто Липовець, декілька сіл Липовецького району, і потім ми поїхали.
Вже пішла Вінниця, пішла Вінниця.
Да. Ми почали шукати локації в Вінниці. Конкуренції якби не було, я думаю, ми були з перших, хто почав це робити, займатися волонтерством в такому вигляді.
Угу.
Тобто заробляти кошти співом і допомагати нашим воїнам. І потім почали їздити по різних локаціях, домовлятися з людьми. Ну, це вже наш головний, якби наш наставник, він їздив вже по місцях локацій, де ми виступаємо, це більшість базарні площі.
Угу. Угу. Ну, де більша і більша кількість людей
Да,
Так, так.
проходить, да.
де більша кількість. Він їздив, домовлявся з директорами цих площ, він домовлявся за концерти, що ми прийдемо там таку-таку годину, стільки-то, стільки ми там часу проведемо наш концерт.
Скільки триває концерт? Так в середньому?
Близько 3-4 годин.
3-4.
Буває до 6 годин, в
Буває дуже.
А скільки учасників, скільки людей виступає от в цей проміжок 3-4 години?
залежності.
Двоє, троє приїжджають.
11. Якщо ми їдемо
Всі 11. А вся група їде, так?
Всі.
да, не завжди.
Угу.
Буває так, що коли в музичній школі, ну, зрозуміло ж, да, коли йдуть уроки, то педагоги не мають можливості поїхати, бо не потрібно їм займатися з дітьми.
Угу. Угу.
А в вихідні дні, то вони з нами їздять, і всі учасники. У нас двоє ведучих, І оце, що ведучі в нас бувають, міняються.
Угу. Угу.
А так всі, хто їздить, вони всі залучені в концерті, всі приймають участь.
А діти не просились з тої самої музичної школи їхати разом з вами, щоб взяти участь у виступах?
Скажу вам так, можливо, ну не просилися, ну, але ми б не взяли їх, бо відповідь така, що
Ну, чи просились? Ну, це відповідальність, так.
да, це відповідальність, і коли лунає тривога, ми не ховаємося.
Угу. Як збираються кошти? Ви ставите скриньку, так, туди можна кидати, і там ще є, я бачив, QR-код, так.
Так. QR-код.
Так.
Так.
Результат вашої роботи за понад 2 роки – це 4 мільйони 600 тисяч гривень.
600, да.
Чи там ще якось 605 тисяч гривень.
605 тисяч гривень.
А як ви можете проаналізувати збір коштів? Спочатку, певно, давали дуже багато, так? Тобто ви, можна сказати, левову частку набили в перші
Так.
Можна і так сказати, так.
півроку повномасштабного вторгнення.
Ну,
Зараз трохи в цьому плані просідає.
зараз уже, да. Не так інтенсивно, але
Трохи впало, але стараємося.
Угу.
Їздимо, концертів просто стало більше.
Угу.
Раніше, коли у нас було менше концертів, то тої неділі ми дали за тиждень 6 концертів. Тобто у нас був
За тиждень 6 концертів.
за тиждень 6 виїздів.
один вихідний був, да. Ну, це не концерти, давайте називаємо це як благодійна акція, бо ми не робимо концерти.
Це так.
Благодійна акція. 6 благодійних акцій було проведено.
Це попри те, що ви ще працюєте на роботі, так? Тобто ви ж офіційно ще працюєте і ви ще встигаєте виїжджати, так?
Так.
З роботу, да, все.
Що вам говорить ваша родина на таку діяльність, що ви <laughs> не буваєте, по суті, вдома? Ну, немає вільного такого часу.
Моя <laughs> родина працює вся в культурі, то вони знають, що це таке, да.
З розумінням. То не знаю, що це таке. Що таке, що вихідних культури, по суті, немає.
Ну, просто в нашій команді мій батько працює, моя мати працює, жінка моя хореограф.
Угу.
<laughs> Так само ми працюємо на одній роботі. То в нас розуміння нормально вдома.
Олександр Терлецький, учасник волонтерської групи «Разом ми сила», та його колега Ярослав Пшиворський у нас в ефірі в проєкті «Ми поряд». І скажіть, будь ласка, що по репертуару? Який репертуар підбираєте? Чи взагалі...
Ну, репертуар у нас україномовний, тим паче, що на сьогодення українських пісень набагато збільшилось.
Угу.
Тобто репертуару проблем ніяких немає.
Вибрати є що.
Да. Це сучасні пісні, також можуть бути колишні пісні, але вже в сучасній інтерпретації. Тобто репертуар дуже широкий, є з чого вибирати.
Ну,
Ну, і більш весь репертуар на воєнну тематику.
Так.
такий патріотичний, так.
Так.
Патріотичний, так.
Угу.
Тільки патріотичний.
І ви його оновлюєте? Ну, за 2 роки він, звісно ж, певно, ну,
Так.
Постійно.
оновився, так?
Постійно.
Хто за це відповідає? Чи це теж командна, колективна робота?
Кожен...
Я хочу заспівати те, давайте. Або хлопці співають, чи дівчата співаємо те.
Да. Ну тут так, хтось приходить, каже, я хочу заспівати цю пісню, її більше ніхто не вчить, я її буду співати, все. То так, і попереджують, що ця пісня, я її знайшов, там, чи я знайшла її, вона моя.
Ага.
Все, щоб другі ніхто не починав її там вчити. Отак от.
У нас кожен старається, щоб у кожного були нові пісні, І чим пошвидше, так, йдемо на випередки.
Да.
Ага, ну така мікроконкуренція,
<laughs> Так.
<laughs> Так.
але вона не шкодить справі, а
Ні.
Ні, це тільки плюс.
навпаки покращує. Як реагують, от давайте візьмемо останні місяці, так, реакція перехожих. Вони зупиняються, вони проходять. Яка взагалі реакція?
Здебільшого, ну, багато людей приходить, багато хто зупиняється, так послухає і заплаче, або просто послухає, знімають на відео часто, підходять, знайомляться.
Пригощають різними
Так.
Угу.
смаколиками. <laughs>
<laughs>
Угу. А як військові реагують на вашу музику?
Ну, що сказати.
Вчора був концерт, підходив до мене військовий 67-ї бригади. Він плакав і дякував. Я йому кажу, що це ми вам дякуємо. Ви там своє життя. Він, ні, ми вам дякуємо. Бо якби не ви, нас би було набагато складніше.
Зачасту військові підтримують.
Да, військові підтримують.
Оці суми, про яку ми говорили, так, 4,6 мільйона. Давайте почнемо з того, куди вони витрачалися і витрачаються зараз. Що зараз найнеобхідніше військовослужбовцям наших Збройних сил?
Автомобілі, дрони.
Дрони, так.
Дрони — це саме найнеобхідніше. Ну і да,
Прибори нічного бачення.
Угу.
приціли снайперам, так само з нічним баченням.
Угу.
Та сама ж амуніція. До цього часу в нас в країні з нею, да, на жаль, вона б не мала бути, але, на жаль, вона є.
Є потреба, да? На жаль. Що волонтерська група «Разом ми сила» от за цей час закупила і передала військовослужбовцям?
Список великий.
Угу.
Ну, давайте з такого самого основного будемо. Це 8 автомобілів. Завтра поїде 9-й автомобіль. Ремонт, 24 авто ремонти. Ми докладали, ну, робили ремонт, 22 тепловізора, 6 рацій, 7 приладів нічного бачення, 20 шлемів, 12 тактичних наушників, генераторів 9, біноклів прицільних 5, плитоносок 21, медикаменти ми не будемо рахувати, так вони там, дрони 9, антени, старлінки 2 штуки, заправки авто, 54 тисячі віддали тільки на заправку автомобілів, туди, щоб їхали.
Угу, угу.
Дуже багато, дуже багато чого, навіть той самий шолом з тактичними наушниками, вони там 25 тисяч так коштує. Якби це невелика сума, рівняючи.
Ну, це вам день працювати, як в тому Хмільнику, да, вчора.
Так.
Так.
День працювати для того, щоб купити один шолом.
Дуже багато, великий список, і З таких самих більших вкладень це автомобілі, бо вони стоять саме найбільше.
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, а як з вами співпрацюють військові? Ну, у вас багато, певно, бригад, куди ви пересилали.
Так.
Це сарафанне радіо, чи хтось комусь сказав, чи просто десь вас побачили і почули, що ви теж волонтерите і ви можете допомогти. Яким чином на вас виходять?
Ну, по-різному.
В когось, певно, родичі, так?
В когось є родичі, хтось десь нас побачив, хтось десь про нас почув.
Так.
Основне не боятися питати, коли дзвонять, ви можете зробити, коли ви давайте запити, ми зробимо.
Угу. Угу.
Головне, щоб це був запит, кому потрібно, неважливо, чи ти з Липовця, чи ти з Вінниці, чи ти там з Бершаді, чи ти там з Тульчина, чи навіть були там хлопцям з Хмельницького, по-моєму, купляли. Неважливо.
Угу.
Всі воїни, всі українці, всі наші, ми повинні допомагати кожному з них.
Всі за Україну.
Всі за Україну, так.
Олександр Терлецький та Ярослав Пшеворський, музиканти, учасники волонтерської групи «Разом ми сила» у нас в ефірі в проєкті «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом». Нагадую, що нас можна чути на хвилі 101,8 FM у Вінниці та 92,7 FM у Козятині. Ми говоримо про живі концерти для перемоги, як чоловіки, жінки своїм співом збирають кошти і купують дуже цінні важливі речі для наших <clears throat> військових, для Збройних сил України. Ви говорите, от називали, так, перелік того, що ви купили. Ну, це ж зрозуміло, що нема такого супермаркета, куди приходиш і кажеш, от мені давайте 8 автомобілів, 25 шоломів і так далі. Як ви шукаєте необхідні засоби, необхідні автомобілі навіть для фронту? Так, це теж певна робота. Це вам допомагають інші волонтери, чи, можливо, ви самі шукаєте?
З дронами, амуніцією нам допомагають другі волонтери. Автомобілі допомагає авторія.
Так.
Ви самі, самі, самі.
Да, ми знаходимо автомобіль, їдемо, дивимося на нього, якщо він нам підходить, ми його
Так, самі шукаємо.
Угу.
купуємо, перекрашуємо і відправляємо.
Замінюєте всі рідини, всі масла, і
Так, ні, ну це обов'язково,
Автомобіль повністю готовиться.
щоб він був абсолютно готовий для використання.
він повинен їхати. Абсолютно так.
Так. А хто займається от перегонкою автомобілів? Завтра, я знаю, ви надсилаєте в одне з міст Донецької області
Автомобіль, так.
вантаж, так. Хто цим займається у вас? Це теж ваша група, чи це вже ви доручаєте іншим волонтерам, іншим групам?
З більшості самі військові.
Або хтось з родичів їхніх.
Або хтось з родичів, ну, в більшості це самі військові, вони приїжджають, їх відпускають на той один-два дня додому взяти цей автомобіль.
Туди ж не так просто й проїхати.
Ну так.
Тоді ж проста людина, ну, не приїдеш.
Угу. Навіть якщо волонтер, ти можеш доїхати.
Навіть якщо волонтер, це ж не означає, що ти зможеш проїхати всі блокпости, ну, коди і тому подібне.
Угу.
В більшості це військові або знайомі, які там доїжджають до якогось там міста. Туди вже виїжджає військовий, там передається ключі. Так що хочемо подякувати на хвилинку людям. Машини наші не йдуть ніколи пусті. Машини завжди в нас загружені продовольством. Це допомагають так, як і місцеві нашого з міста Липовець, так і всі села нашого району. Вони допомагають
Зібрати продовольство.
зібрати, да.
Долучаються всі, так. Всі збираємо зразу автомобілі і вже він.
Ага. Ну, скоро Великдень теж, певно, будуть долучатися якимось смаколиками для наших військових.
Звичайно, щоб передати частинку дому їм туди.
А які найактивніші села можна назвати? Чи всі, в принципі, ну, такі великі, великі
Росоша, Зозів,
Так.
селища?
великі, да. Лукашова, Струтинка.
Угу.
Ну, більшість всі села, ну не можемо сказати так, що, ну, всі в міру, да, своїх можливостей вони працюють.
Угу. Всі в міру своїх можливостей долучаються. Угу. Скажіть, будь ласка, от ми говорили більше про Вінницю, згадали і Київську область, так? А ви виходили на інші регіони для виступів своїх? Тому що, ну, дійсно співаєте ви гарно, я чув ваші виступи і вживу, і на сторінці Facebook. Я думаю, що це можна почути і треба почути і в інших регіонах.
Черкаська область, Хмельницька,
Умань, Хмельницька, так.
Виступали, так?
Житомирська, Вінницька, Київська.
Да? Угу.
От по таких областях їздили.
Ну, непогана, непогана географія. Непогана географія.
Так.
Ну, ми на цьому не збираємось зупинятися.
А що ви плануєте, якщо можна?
<laughs> Ну, трошки розширити ще, щоб більше людей дізналося, почуло і долучались до допомоги на підтримку наших хлопців.
У вас така творча група, так? Тобто всі, в принципі, співають і в культурі.
Так.
А чи є у вас люди, які пишуть власні пісні? Чи є у вас взагалі свої пісні, у вас пісні з гурту «Разом ми сила»? Чи ще немає?
Таких ще немає.
Дивіться, як немає. Є, в нас є група, наша рок-група, з якою ми виступали і займали місця.
Угу.
Але на даний час війна і якось немає часу займатися групою, займатися власним. Потрібно чим швидше і чим побільше допомогти хлопцям,
Відгуки від отриманого, так, коли хлопці отримують допомогу від вас. Що є цінне в цьому для вас?
що вони живі.
Так.
І що є відгук, коли ти їх чуєш, то більше нічого не потрібно. Основне, що вони живі.
Я хочу в кожного з вас запитати так ваше бачення, яким ви бачите перемогу нашої країни. Давайте з вас, Олександре, почнемо.
Перемогу України. А вже ж хочеться, щоб вернулися всі міста. Вся географія нашої України вернулася до нас, але це буде важко. І це буде дуже важко. Можливо, і зупинитись на тому, що є, щоб зберегти найбільше життів хлопців і дівчат. Так само, бо ми тільки говоримо хлопців, хлопців.
Ну так, ми традиційно, да, насправді треба хлопців і дівчат говорити, так, чоловіків, жінок.
Так само традиційно хлопців і дівчат. Потрібно якнайшвидше зупинити це все. Кровопролиття, але, як ми бачимо, в їхніх в них немає логіки. Вони не воюють з воєнними. Вони воюють з всіма, з цивільними, з дітьми, з дідусями, з бабусями, з усіма.
Без захисту.
Їхні ракети летять по всьому, чому вони бачать. І їм без різниці. Вихід, не знаю, важко сказати.
Ярослава.
Найбільше хочеться, щоб вернулись додому.
Перемога. Моє бачення таке, якби, це збереження як більше життя. Життя – це велика цінність. І чим більше ми їх збережемо, тому буде і перемога.
Я дякую за ваш внесок у збереження життів наших військових, військовослужбовець. Я дякую, що ви постійно над цим працюєте. Постійно, я дивлюся цей список, він дійсно великий, так, який Олександр зачитував, що назбирали за ці 2 роки учасники волонтерської групи «Разом ми сила». Я хочу нагадати, що сьогодні ми спілкувалися із Олександром Терлецьким та Ярославом Пшеворським, музикантами, волонтерами, учасниками волонтерської групи «Разом ми сила». Дякую ще раз, дякую за вашу роботу.
Дякую вам.
Дякуємо.
Співайте, нехай ваш вокал приносить побільше грошей і приносить найшвидшу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
А проект «Ми поряд» завершується. Зустрінемося вже наступного понеділка. На все добре.
Українські волонтери – незламні представники незламного народу. Проєкт "Ми поряд" на радіо "Місто над Бугом".